Присутні. Дозвольте нагородити державними нагородами та відзнаками міністра оборони сім'ї загиблих бійців, бійця та наших волонтерів Тернопільщини. Солдат Квач Орест Арсенович, стрілець штурмової роти окремого штурмового батальйону «Айдар», двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року загинув поблизу населеного пункту Георгіївка Луганської області. За ініціативи громадської спілки Всеукраїнське громадське об'єднання родин загиблих та безвісти зниклих учасників антитерористичної операції, ветеранів війни та активістів волонтерського руху «Крила восьмої сотні» та другої штурмової роти батальйону «Айдар» нагороджений нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту посмертно. Нагрудний знак вручається батькові солдата Ореста Квача Арсену Дмитровичу. В залі присутні мати Ореста Алла Васильівна та сестра Аріана. Солдат Юркевич Андрій Михайлович, командир взводу окремого штурмового батальйону «Айдар». п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року загинув поблизу населеного пункту Весела Гора Луганської області. Нагороджений нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту посмертно. Нагрудний знак вручається дружині Андрія Юркевича Христині. В залі присутня мати Віра Єфремівна. Головний сержант, командир відділення протитанкового дивізіону окремого штурмового батальйону «Айдар». Указом Президента України номер триста вісімдесят шість від шостого вересня про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірності військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня Віталій Дерех, молодший сержант запасу.
Мусіхіна Лілія Іванівна, українська письменниця, етнограф, волонтер, активістка самооборони Майдану Тернопільщини, голова Центру допомоги учасників антитерористичної операції. Наказом міністра оборони України від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року за значний особистий внесок у справу розвитку Збройних сил України нагороджена відзнакою міністра оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України.
Правильно, так, так має бути.
Дячишин Ольга Михайлівна, активістка логістичного центру допомоги бійцям АТО Тернопіль, дружина офіцера, учасника антитерористичної операції. Нагороджена відзнакою міністра оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України.
Дякую, Володимир.
Васько Петро Зіновійович, депутат Тернопільської обласної ради, волонтер. Нагороджений відзнакою міністра оборони України за сприяння Збройним силам України.
Ви міністр оборони. Ви знаєте? Ви звідки знаєте? Ви без був чемний.
Дякую вам за увагу, плідного вам дня.